Привіт усім! Мене звати Mik, і це Faster Than Light. Нова гра, нова гра, оу є! Це нова інді гра, яка мені дуже сподобалась, гранням якої я займався останнім часом. Так, і я вирішив поділитися нею із вами. І надіюсь, вона вам сподобається. Хто ще ніколи її не бачив, а хто її бачив, надіюсь, вам сподобається просто моє проходження, яке б воно не вийшло. Отже, це гра, яка називається «Швидше, ніж світло». Отож, поїхали. Нова гра. У нас є наш космічний корабель. Так, це гра про космос і про кораблі космічні. Оу є. У нас є кораблик, я вже грав трохи цю гру перед цим, як я вже казав, і у мене є інший корабель відкритий. Але ми візьмемо поки що ось цей стандартний. Ось як він виглядає, так круто. Звичайно, що його треба буде перейменувати. Як би його так назвати? Назвемо його Playcrafter. Playcrafter. <laughs> Так, наш корабель Playcrafter. І у нас є команда троє чоловік. Одна навіть дівчина є. Отже, перший гравець. Давайте теж його перейменуємо, щоб так було цікавіше. Отже, перший гравець у нас буде пілотом корабля, і ми назвемо його Падон. Чому б не дати йому таке ім'я? Так, інший гравець, це у нас тут Софія. Ми, мабуть, зробимо з неї чувачка і назвемо його Кузя. <laughs> Так, Кузя у нас буде що там є? У нас буде по зброї, зброяр головний. І цього скупса ми перейменуємо теж. Мені не подобається таке ім'я. Назвемо його Доктор Юта. Хо-хо-хо. Так. Доктор Юта у нас буде або Доктор Ю. Ха-ха. Ну нічого. Або в нас буде за щитами, або за двигунами. Подивимось. Отже, у нас є зброя, це якийсь лазер і якась гармата. Окей. Все нормально, всі системи в нормі. Легкий та нормальний режим. Беремо нормальний, щоб було веселіше. Отже, починаємо гру. Так. Тут багато тексту. Суть в тому, що наш кораблик переслідує флот повстанців, і ми повинні від нього втікати, щоб добратися до нашої бази, там, де зібрані усі кораблі Федерації, я так розумію, ми граємо за ось цю Федерацію, щоб потім в кінці дати бій фінальному кораблю повстанців і таким чином пройти цю гру. Це гра рогалик, вона генерується, всі події генеруються тут таким різним чином. Отже, додамо одну одиницю енергії до двигунів і здійснимо свій перший стрибок надсвітловий. Але для початку треба так, капітан є. Кузя у нас буде зброяр, значить відправляємо його в зброярню. І Юта у нас буде управляти щитами. Все, всі хлопці на місці, Падон керує кораблем, Юта, Кузя, все, поїхали. Отже, це карта галактики, нам є різні варіанти, треба добратися до виходу. Адже з часом нас почне переслідувати ворожий флот повстанців. Ну, давайте стрибнемо десь сюди. Па-бам, суперанімація, і ми потрапляємо у астероїдне поле. І, звичайно ж, одразу ж на нас нападає хтось. Коротше, нападає на нас ворожий корабель. Ну нічого, ми зараз будемо з ним боротися. Натискаємо на паузу, обираємо якусь зброю, наприклад, ось цю. Також можна одну енергію з двигунів забрати і надати іншій зброї. Таким чином атакувати одразу дві кімнати ворога. Так, давайте на щити, звичайно, стандартна тактика на щити. Кинемо спочатку всю енергію, в цього корабля є тільки один щит. Також астероїди йому теж будуть заважати нормально. Чекаємо, поки заряджається наша зброя, і вони стріляють теж. Оу. Їхні удари нам нічого не завдали, але ми замочили їхні щити кльово. Тепер інший постріл по... Давайте по його зброї. Ай-яй-яй! О ні! Вальнули дуже доктора Юту. Так, Кузя бистренько йде допомогти відремонтувати наші щити. І також ми стрельнемо їм. А, астероїд їх теж пошкодив трохи. Ну нічого, ми їм у двигуни стрельнемо. Все, знищили! Ура! Так, Падончик побіжить і допоможе теж відремонтувати наші щити. Отже, ми заробили дві одиниці набоїв, дві кулі, частини дронів, які будуть використовуватись для дронів, але у нас дрона немає. Можливо, купимо потім. І одиниці скреп. Я не знаю, що це, але за нього можна все купляти у грі. Типу, щось типу досвіду. Так, Падон йде допоможе відремонтувати. Швидше, швидше. О, ні! Вони знову у нас. Все, щити готові, забираємо звідси. Тільки треба пілота відіслати у кабіну.
А Кузю у зброярню. Усе, Юта на місці. Так, Юта міг би підлікуватися трохи, бо його сильно дуже замочило. Так, усе, він здоровий. З медичного відсіку він забирається. Наші двигуни заряджаються. Додамо їм енергії і стрибаємо. Так. Наступна локація. Давайте подивимося верхнім шляхом. Можливо, щось цікаве знайдемо. Знову корабель повстанців. Ха, ще й доволі сильний. У нього, як бачите, є дрон, оцей значок, це кімната, звідки керують дронами. Так, отже. Знову ж таки, заберемо енергію звідси, додамо на зброю і атакуємо їхні щити. Подвійною силою. Хлопці, давайте! Їхній дрон. А! Нічого собі! Вони висадились на наш корабель! Так, значить, Кузя і Юта підуть і замочать його. Вони висадили дрона. Він, до речі, дуже сильний. Окей. Так, щити пошкоджені. Тепер атакуємо їхню кімнату із дроном, мабуть. А також на їхню зброю. Так, Кузя має побігти і підлікуватися, тим часом Юта. О! Дідько, вони сильно нас мочать. Пожежа! Пожежа відсіку із щитами. Дуже важкий початок чомусь. Так. Ага. Що робити? Окей, Кузя підлікувався, повертається назад у бій, а Юта лікуйся, а Падон, мабуть, піде гасити пожежу, хоча я не думаю, що в нього це вийде. Можливо, просто відкриємо відсіки, щоб розгерметизувалося і... Так, усе, ми знищили корабель. Схоже, що їхній дрон нас не атакує чомусь. Він просто зараз помре. А ні, він не помре. Він стоїть. Чому він тут стоїть, я не знаю. Так, окей. Пожежа закінчилась, двері можна закрити. І, хлопці, ідіть відремонтуйте. Відсік для щитів. Тут зменшена кількість повітря, тому вони будуть отримувати деякий урон. А можливо, ні. І цей дрон стоїть у мене на кораблі просто тут. Що він тут забув? Давайте всі разом йдемо і наваляємо йому. Юта, залишайся в себе вдома. Давайте б'ємо його. Б'ємо! Давайте! Є, молодці хлопці. О, вони помирають! Бо тут нема повітря.
Ха. Окей, значить Юта піде, він найбільше має здоров'я. Він спробує відремонтувати цей відсік. І теж в нього здоров'я швидко падає, тому він йде. Підлікується, все. Ми тут все відремонтували. Зараз рівень кисню тут відновиться сам. Усе, всі по місцям, хлопці. Кузя у зброярню, Падон за штурвал і Юта відсік щитів. Додамо енергії до двигунів і добре. У нас вже є трохи досвіду, можна щось собі прокачати. Ось це. Тут щось можна прокачати. Що? Ми додамо одну енергію до реактора, загальну кількість енергії збільшимо. Щоб можна було одночасно і зброю, і всі двигуни на максимум включати. Окей, стрибаємо. Нам було б гарно знайти магазин і відновити наше здоров'я. От. Але от тільки сюди ми зможемо дістатися звідси. Я надіюсь, тут не буде нічого небезпечного. Оп, так, нейтральний ворог. У нас є варіант. Работорговський корабель. Спробувати його атакувати або забити. Що ми будемо робити? Якщо ми атакуємо работорговський корабель, то, можливо, ми наберемо когось нового в команду. Давайте спробуємо. Знову ж таки, в них є дрон. О! Атакуємо щити на повну силу. Ні, атакуємо їхню дронську кабіну. Окей. Давайте. О, ні. А, все круто. Наші щити відновлюються швидше, ніж він стріляє. Бабам! Я промахнувся, дідько. Ну все, їхній дрон відключився, він тепер літає дуже повільно. Все нормально. Я не буду витрачати зброю номер 1, тобто це Артеміс, бо він витрачає набої. А лазер не витрачає набої, тому можна ним стріляти класно. Давайте їм по зброярні вальнемо. Заряджайся, бігом! Кузя швидше. Є! Так, отже, вони здаються! Хо! Хто б сумнівався. Вони пропонують нам віддати одного раба. Ми зможемо його забрати в команду. Ми можемо їх добити або забрати собі раба. У будь-якому випадку раб помре, як тут написано, тому ми забираємо його. І це Аїша! <laughs> Це робот. А ну давайте глянемо. Команда.
Це робот, якого... Ну, це не робот, це раса Рокмен, тобто скеля людина. Це все люди у мене. Рокмен, якого звати Аїша, майже Міша. <laughs> Так, у нього є імунітет до вогню, швидкість вкорочена двічі і здоров'я збільшене. Отже, це буде такий наш атакуючий робот, але він буде сидіти на двигунах, я думаю. Хоча поки він дійде туди. Ну, нехай буде, він буде захищати. Зазвичай висаджуються погані монстри ось тут, в відсіку з киснем. <laughs> Тому він буде тут на поготові. З часом всі мої персонажі прокачаються. Наприклад, Кузя вже має зачатки керування зброєю, Юта щитами, а Падон лідерські ось ці пілотінг, пілотування. Ну і ремонт теж в нього тут є трохи. Все. Забираємо звідси. О, дивіться, оця лінія. Дідько. О, ні. Я не можу звідси стрибнути аж сюди. Мені потрібно буде вертатися отак. Здається, я в пастці. Ех. Ну окей, прийдеться повернутися. Ось ця лінія означає, що повстанці вже дуже близько і зараз вони будуть нападати на нас. Ще й зірка. Це взагалі офігенно. Ну нічого. Ми зараз поборемо їх всіх. Атакуємо щити, атакуємо зброю. Це взагалі слабенький корабель, тут немає дрона у них. Хтось тут ходить, у мене ще не прокачана система сенсорів. Вони промахнулись. Ха-ха. Ми відрубали щити, зброю і тепер добиваємо їх. Давайте по двигунам, щоб вони не змогли втікти, якщо вони захотять. До речі, від зірки може спалахнути корабель мій, я надіюсь. Дідько, він спалахнув. Хлопці, вийдіть і погасіть, будь ласка, дякую. Тим часом ми стріляємо їм в двигуни. Намагаються втікти. Вони не зможуть втікти, в них поламані двигуни. Стрельнемо ще у кабіну пілота. Все погасили, молодці, Кузя назад. І Аїша назад. Йди, будь ласка, дякую. І давай, заряджайся. Вогонь! Все, знищено. Так. Отже, ми заробили трохи пального. І... Ох, купа всього загорілося. Падон. Ні, ти сиди тут. Так, давайте гасіть, хлопці, гасіть, бо буде халепа. Так, тут погасили. Юта не може погасити сам. Дідько зараз знову загориться.
А, халепа, ну окей, тут ми просто відкриємо двері. І все погасне само. Я просто не хочу забиратися звідси. Так. Все, забираємося, поки не загорівся. А, мені придеться вернутися аж сюди. Це просто халеписько. Або сюди. Так, а звідси вже сюди. Окей. Можливо, ми зараз зустрінемось із флотом ворожим. О, супер, ось він. У нас тут халепа з кораблями. Окей, Кузя на місце. Цей сюди, а те сюди. І давайте стріляти будемо. Стрільнемо їм у щити. І у зброю, звичайно ж. Це така. До речі, в них щити подвійної. Ні. Стрельнемо їм у щити і у щити. <laughs> У них вже два щити є, у мене, до речі, тільки один. І це дуже погано. Є. Так, щити повалені, хоч трошки. Тепер стріляємо їм в зброярню і давайте доб'ємо їхні щити ще раз. Всі хлопці зібрались, всі готові. Так. О, ні, зараз він стрельне. О! Халепа. Ну, нащо це робити? Юта піде відновить. Так, і куди б ще їм стрельнути? Зброярня їхня накрилася. Давайте це знову щити і атакуємо їхній двигун. Юта, давай, ти зможеш це відрекомендувати. <laughs> Відремонтувати. Ні, він дуже слабкий. О! Що я зробив? Полікується, а Кузя піде і відремонтує. Так, двигуни атаковані. Давайте ще кабіну капітана. І відсік з повітрям. Бахнемо їм. Класно. Чудово. Доб'ємо останній їхній відсік. Ти теж лікуйся. Я забув про тебе. Кузя. Так, Юта живий. Назад у відсік щитами. Все, я можу вже стрибати, але я, мабуть, все-таки знищую цей корабель повністю. Клас. Вау, тільки один. Одне пальне нам дали. Ну, за битву із кораблями повстанців нічого не дають корисного. З ними нема сенсу битися до кінця гри. Я не зможу звідси вибратись. Вау, дуже небезпечно тут.
І здоров'я в мене мало. Знову ж такий же самий корабель. Та сама тактика, атакуємо всю силу. Всіма силами атакуємо їхні щити. Один такий корабель ми вже винесли і зможемо ще один, але в мене мало здоров'я залишилось. І я забув прокачати щось своєму кораблю, своєму плейкрафтору. Так, щити втримали. Клас. Замочили їхні щити. Стріляємо ось так. Вау! Кузі досталось сильно. Давай, наш здоровань поможе йому відремонтувати і, мабуть, всі будемо ремонтувати корабель свій. Бо вони розвалили зброярню, а без неї я не зможу стріляти. Козли заклали бомбу. Оу, вау. Дуже круто. Я не можу відновити зброю. Ну, нехай доремонтують. Тепер всі разом йдемо ремонтувати двигуни, щоб ми могли втікти, бо зараз вони нас доб'ють. Так. Стрельнемо ще разочок. О, це просто дубця. Халепа, ви двоє сюди, а ти біжи сюди. О, ні. Не стріляй. Так. Ще треба стрельнути десь їм. Сюди, наприклад. О боже. Хтось зараз помре. Швидше. Швидше, швидше заряджайся, двигуне. Нам треба... Взагалі-то можна було б стрельнути в них. Все. Хух, тікаємо. Дідько, нам знову треба буде боротися із окупантами. Ах, не пощастило. Неправильний варіант я вибрав, не треба було йти верхом. Звідси я не зміг телепортнутися далі, тобто перелетіти. Ох, і нас догнали повстанці вже в першому секторі. Тобто так, це перший сектор. Тут їх, здається, є 8 чи 7. О, це fail. Ну, все, нам хана. Все горить.
Хоча б стрельнемо раз їм. Щити. Так, хлопці, ну добре, ремонтуйте вже це. О, супер! Вони висадились. Але оскільки кімната із системами сенсорними не працює, я не бачу. Десь на моєму кораблі є вороги, можливо, тут. Вони зазвичай туди висаджуються. Не тут, халепа. Тут горить, вау, супер. Ось ворог. Ну, окей, де хлопче? Він мочить мої. Ну, йому буде хана, бо мій класний робот його уб'є. Ех. Ох-ох-ох-ох. Game over. Це була, ну, по-перше, <laughs> я грав на середньому рівні складності, а тут їх є два, значить це на найвищому. Тому не дивно, що я не протримався так довго. По-друге, я не дуже шарю гарно грати, але ця гра насправді є дуже класна і дуже цікава. Тут багато різноманітних подій трапляється. На жаль, мені чомусь не пощастило так, і я трохи протупив. От. Зато я не втратив жодного члена команди, всі померли <laughs> разом, хлопці. Я вас вітаю. Попереднього разу, коли я грав, у мене завжди падон перший помирає. От. Цей дивний шум, якщо ви чуєте, це сусіди забавляються. Ох, отже, давайте так, наступного разу, хто хоче побувати у команді, пишіть своє ім'я і пишіть, що ви хочете бути у команді. Я можу з першого разу взяти трьох чоловік, тому перших, ну, не перших трьох, так, мабуть, перших трьох, які захотять бути в команді, напишіть у коментарях, і в наступному відео до цієї гри я наберу трьох людей в команду. Надіюсь, вони не помруть зразу, так як ці троє невдах. <laughs> Та ні, я жартую. Це хороші мої друзі. От, дякую їм за участь у моєму відео. І що ще сказати? Так, і над Майнкрафтом я працюю, я будую ферму ендерменів, і тунель, і це дуже довго робити, і перестаньте, будь ласка, сверлити. Все. Я бачу, мені хочуть, щоб я вже завершував. Фух. Отже, дякую за увагу. Це був такий Faster Than Light. Зустрінемось скоро. Я надіюсь, вам було цікаво, і я надіюсь, що вам сподобалось. Бувайте!